Добрий день, everybody! Я так розумію, розробники вирішили не креативити цього тижня, тому що новин було не те, щоб мало, їх було небагато. Хоча цікаві інфоприводи теж були, але не обійшлося без скандалів і крінжухи. Поговоримо, звичайно, про другий Сталкер, бандитські розбірки між Sony і Microsoft, про Starfield, а також про епопею з GTA і проблеми Suicide Squad. Але якщо вам раптом подобаються відео, то обов'язково підписуйтесь на канал і, звичайно ж, дякую вам за поставлений зі всієї сили лайк. Ну і по можливості можна стати спонсором каналу або долучитись на Патреоні. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним контентом, але не забувайте підтримувати ЗСУ. Коротше кажучи, хлюпніть собі рідини для підвищення ХП і погнали розбиратися. Автори Hogwarts Legacy знову перенесли вихід гри на приставках минулого покоління. Тепер замість 4 квітня гра має зарелізитись 5 травня. Це якщо не обійдеться без чергового переносу. Avalanche виправдовують рішення тим, що гру відклали для підвищення якості на платформах PS4 та Xbox One, що досить розумний хід. Сайт IGN показав свіжий геймплей і клас Gunslinger в Souls-like шутері Remnant 2. Це повноцінний DPS-клас, який має велику швидкість стрільби і може знищувати ворогів на середній дистанції. У його арсеналі будуть практично нескінченні патрони, кілька видів зброї та високий рівень демеджу. Коротше кажучи, основна фішка Ганслінгера полягає в тому, щоб постійно міняти зброю і майже ніколи не відчувати нестачі в боєприпасах. Його перк дозволить перезаряджати всю зброю за один раз. Також у розпорядженні героя є ультимативна абілка Quick Draw. Суть її в тому, щоб ти міг використовувати шестизарядний револьвер з автоприцілюванням і миттєво знищувати цілі. Сам вихід проекту запланований на цей рік. Sony опублікувала системні вимоги ПК-версії The Last of Us Part 1. І сказати, що я здивований, не сказати нічого. Вимоги Uncharted 4 на цьому тлі виглядають буквально як дитячий віршик. Незважаючи на використання тих же технологій, вимоги до відеокарти та пам'яті значно вищі. Також не варто забувати і про 100 ГБ вільного простору. Для гри рекомендується 32 ГБ оперативної пам'яті при роздільній здатності вище 1080p, а для 4К взагалі потрібна RTX 4080, при тому, що в ній немає навіть RT променів. Я сподіваюся, що це не через те, що оптимізація вийшла погуляти і такі дикі вимоги будуть виправдані. Але з досвіду з попередніми портами швидше за все оптимізація буде нормальною. Мабуть, вже слід звикати до подібних системок. Як і інші ігри з плойки, Part 1 підтримує DLSS FSR 2.2, надширокі формати моніторів, функції DualSense та DualShock 4 через провід та об'ємний звук. Також автори оптимізували управління під клавіатуру та мишу. Крім того, гра отримає всі покращення і виправлення багів. Nacon показала новий геймплей шутера Robocop Rogue City від студії Teyon. У демонстрації показали детективні здібності головного героя, завдяки яким він зміг опитати свідка і потім вийти на банду наркоторговців, які зачаїлися у клубі з ігровими автоматами. У злочинців була можливість здатися, проте вони нею не скористалися і були знищені. Нагадаю, що у Rogue City буде оригінальна сюжетна лінія, в якій доведеться вивчати Детройт і відновлювати справедливість на вулицях. Гру готуються випустити у вересні на PS5, Xbox Series та ПК. Гравці просто знищили ПК-версію так званого ремастера The Outer Worlds Spacer's Choice Edition. Так, публіка скаржиться на просто жалюгідну оптимізацію. Навіть гравці з high-end компами відчувають проблеми. Люди говорять про постійні просідання FPS, баги, статери та інші технічні нюанси. У відгуках дуже часто зустрічається примітка, що гроші за гру були повернуті, що не дивує на фоні цього фіаско. Але якщо ви думали, що на консолях немає проблем, то ви помилилися, їх там не менше, ніж на ПК. Плюс додайте сюди і те, що за такий відверто халтурний ремастер автори примудряються просити 10 баксів. Розробники, звісно, вже вибачилися та запевнили, що працюють над патчем, але це їх не врятувало. Загалом, якщо ви планували пограти в Outer Worlds, то ні в якому разі не потрібно купувати цей шмат коду, який видають за оновлену версію. Просто пограйте в оригінал. CDPR продовжує полірувати Cyberpunk 2077. Незабаром вона стане першою грою AAA класу з технологією Path Tracing, а презентація відбудеться 22 березня на конференції GDC. Там розробники разом з Nvidia розкажуть про нові графічні фічі. Сам ефект RTX Path Tracing буде доступний в опціях для нового параметру рейтрейсингу Overdrive. Нагадаю, що ця технологія неймовірно вимоглива до відеокарти, а Кіберпанк і так одна з найбільш прожерливих ігор на даний момент. Тому є ймовірність, що такі графічні навороти будуть плавити навіть 4090. В інтерв'ю PC Gamer гендир Epic Games Тім Суїні підтвердив, що компанія не змінила своєї філософії щодо ексклюзивів, а зменшення їх числа пов'язане з тим, що вони тепер полюють на великі проекти. Справа в тому, що великі ексклюзиви EGS показали хороші результати, а невеликі ексклюзивні ігри мали поганий результат. Аудиторія просто не захотіла переходити в EGS заради них. Також він розповів, що в їх компанії є підрозділ, який займається фінансуванням розробки та видавництвом ігор. Під крило цього підрозділу попали Alan Wake 2 від Remedy і два безіменні проекти від Gen Design і Playdead. Тобто ці ігри будуть ексклюзивами EGS довгий час, тому сумнівно розраховувати, що вони з'являться в умовному Steam або будь-якому іншому цифровому магазині в найближчому майбутньому. У той же час наступного тижня в більш народному магазині Steam почнеться весняний розпродаж, тому готуйте гаманці для діда Гейба. Як і раніше, гравці отримають сотні знижок на ігри з каталогу. У новому відео компанія згадала лише кілька із тих, які точно візьмуть участь у акції. З цікавого варто відзначити Kena Bridge of Spirits, Dying Light 2, а також Mount and Blade 2. Нагадаю лише, що розпродаж стартує 16 числа о 20 і триватиме до 23 березня. Демо-версія Resident Evil 4 Remake під назвою Chainsaw Demo вийшла на всіх платформах. Геймплейно вона охоплює різанину в чумному селі на початку гри. На відміну від минулих демок, цю не обмежили таймером, тобто можна проходити скільки захочеться. Але це не все. Capcom сховали пасхалку, ексклюзивний ультрахардкорний рівень складності. Так, при старті нової гри у рандомному порядку вона може запропонувати включити надскладний режим під назвою Mad Chainsaw Mode. Режим дає всього одне життя, робить ворогів сильнішими, а їхнє розташування змінюється. Це стосується міні-боса бензопильника доктора Сальвадора. На жаль, але божевільна бензопила – ексклюзив цієї демки. Хоча, можливо, якщо гравцям дуже сподобається, то розробники додадуть цей рівень складності в повну версію. Ну а якщо ви теж сміялися із дощу у грі, який взяли із асетів GTA Trilogy, то поспішаю заспокоїти. Продюсер заявив, що автори виправили індійський дощ із білої субстанції у патчі. До речі, дуже рекомендую подивитися наш перший погляд на ремейк, де ми детально розібрали, що відомо без спойлерів. Студія Red Barrels випустила новий трейлер The Outlast Trials і оголосила, що реліз жахастику в Steam та EGS відбудеться 18 травня. Нагадаю лише те, що цей Outlast стане першим кооперативним проектом серії. Пограти разом і вигнати новий цегляний будинок зможуть чотири напарника. Як ви знаєте, Sony всіляк перешкоджає угоді між Microsoft і Activision, а головним каменем спотикання стала Call of Duty. При цьому клоунада Sony полягає в тому, що компанія допускає, мовляв, увага, у разі успішного поглинання Activision технічний стан нових частин колди на PlayStation буде саботуватися майками з метою переманювання аудиторії шутера на Xbox та ПК. Такими припущеннями Sony цілком серйозно поділилася в нових документах для CMA. По Поясню, компанія вважає, що під управлінням майків у наступні Call of Duty на PlayStation навмисне додаватимуть баги і технічні несправності, типу Microsoft знайде спосіб принизити конкурента і виставити себе таким типу Д'Артаньяном ігроіндустрії. Далі в документі йдеться, що якщо гравці дізнаються, типу, що версії колди на PlayStation вийшли з багами, то зразу почнуть переходити на Xbox та ПК, де багів не буде. Мовляв, Microsoft може вшити в код гри проблеми на останні рівні сюжетної кампанії, щоб зіпсувати experience гравців, чи буде саботувати мультиплеєр. Коротше кажучи, фейспалмів буде мало, щоб описати цю всю історію. Крім цього, за словами комерційної директорки ActiBliz Лулу Ченг, під час закритої зустрічі з регуляторами Євросоюзу Джим Райан навалив лицемірного крінжа і зазначив, що йому не потрібна жодна угода щодо колди. Він просто хоче заблокувати злиття цих компаній. Ченг підкреслила, що Microsoft запропонувала Sony дійсно вигідну угоду щодо Call of Duty, однак Райан взагалі відмовився йти на зустріч. Він має намір зробити так, щоб це поглинання не відбулося. Крім того, видання Bloomberg повідомило, що Sony вимагає від CMA заблокувати угоду або вимагатиме від сторін виключити з угоди франшизу Call of Duty взагалі. Але Microsoft вважає інакше і каже, що угода не має сенсу без головної франшизи Activision, що цілком закономірно, але краще поговоримо про це в окремому відео. Capcom днями оголосила, що екшен про динозаврів Exoprimal буде з першого дня доступний в сервісі Game Pass на Xbox і ПК, тому є шанс, що ця сервіска не помре на старті. У продаж вона вийде у двох виданнях: звичайному за 60 і розширеному за $70. У період з 17 по 19 березня пройде відкрита бета, в рамках якої гру зможуть випробувати усі охочі. Вихід діношутера відбудеться 14 липня. Нагадаю, розробники акцентують на онлайн складовій, але в грі є і сюжетна кампанія з прописаною історією та персонажами. В основному режимі дві команди по 5 гравців змагатимуться за перемогу в різних PvE та PvP місіях. Можна брати участь у прямих зіткненнях один з одним або об'єднатися для боротьби проти спільних ворогів. Bethesda оголосила точну дату релізу свого масштабного проекту у новому ролику. Starfield вийде 6 вересня на ПК та Xbox Series. Крім того, Тодд Говард показав кілька кадрів з гри. Він зазначив, що він та його колеги постійно грають та тестують Starfield, додаючи нові ідеї та доопрацьовуючи знайомі фанатам механіки. Також геймдизайнер анонсував глибокий погляд на Starfield 11 червня. На цій презентації вони розкажуть, над чим працюють. Говард додав, що був дуже здивований об'ємом роботи і наголосив, що масштаби тайтлу не перестають його шокувати. Головне, щоб цей шок був приємним, а не вийшов черговий порожній open world, У самому трейлері можна побачити локації і прибуття на одну зі станцій та, власне, її інтер'єр, якщо можна так сказати. Розробники акцентують увагу і на артефакті з кільцями, який ми вже бачили в геймплеї. А журналіст Джордан Мідлер в останньому подкасті VGC заявив, що Microsoft надала Тоду Говарду і його студії свободу у виборі релізної дати. Мовляв, Тод завжди міг приїхати до Майків і домовитися про зміщення вікна виходу, оскільки компанія не хоче допустити катастрофу рівня кіберпанку. Зважаючи на те, що Bethesda також відома своїми кривими релізами на старті, можна сказати, що це хороша новина для публіки, оскільки автори мають час на полірування. Так, Suicide Squad Kill the Justice League, м'яко кажучи, виявився не тим, що чекали від Rocksteady. Геймери буквально розгромили геймплейний показ, а видавець не очікував такого рівня негативу. Ігровий процес розкритикували за акцент на кооп та обов'язковий онлайн, відсутність фірмової атмосфери Rocksteady, сервісну модель та бойові перепустки для сінгл-проходження. Така критика, ясна річ, не пройшла безслідно. Зважаючи на це, Warner Bros. Games зважилася на чергове перенесення сервіски. Справа в тому, що відразу кілька інсайдерів, таких як редактор Bloomberg Джейсон Шрайер та журналіст Windows Central Джес Корден, чули і знають про відстрочку релізу. Раніше він планувався 28 травня, проте тепер очікується лише наприкінці року. А ось Джеф Граб впевнений у тому, що гру можуть відкласти до наступного року. Йому це сказала людина, знайома з цією інфою. Як зазначає Шрайер, переглядати та переробляти базові механіки ніхто не буде. Перенесення чисто для полірування. Потрібно розуміти, що якщо ви не розробники з Ubisoft, навряд за кілька місяців зможете змінити геймплей у такій комплексній грі. Suicide Squad із самого початку замислювалася як сервіска, тому для змін потрібно значно більше часу. Граб також додав, що автори хочуть перебалансувати ігровий процес, щоб спростити елементи лутер-шутера на користь стандартніших механік. Типу для студії це більш реальне завдання, яке можна вирішити протягом року, але очікувати чогось від гри точно не варто. Як ви пам'ятаєте, ми розповідали минулого тижня, що репер 50 Cent опублікував у соцмережах зображення з лого Vice City із GTA і натякнув на якусь мега-круту штуку, над якою він працюватиме. Однак реальність виявилася не дуже райдужною і не настільки обнадійливою для почекунів GTA 6. Справа у тому, що його компанія G-Unit Film продюсує шоу із робочою назвою Vice City, і, на жаль, воно не має жодного стосунку до серії GTA. Правда, зазначу, що окремі елементи сюжетної зав'язки віддалено нагадують праці Rockstar. Майбутній серіал створюється для сервісу Paramount+. Він розповість історію трьох друзів, які після ганебного звільнення повертаються додому в Майамі 80-х. Продюсером та режисером серіалу виступить Чад Стахелський, творець фільмів «Джон Вік».
Розробники STALKER 2 збираються виступити на конференції GDC 23 березня. Компанію представлятиме 3D-аніматор Антон Рябчук із GSC в півгодинному виступі. Він розповість про використання технології генеративного штучного інтелекту від NVIDIA у процесі створення контентного наповнення гри та обговорить складності розробки, які пов'язані з лицьовою анімацією і ліпсінком під локалізацію. Команда продемонструє, як SDK на базі AI Omniverse Audio to Face допомагає їм вирішувати завдання. Крім того, презентація включатиме ексклюзивний погляд на гру, можливо, там і покажуть нові геймплейні кадри. А тепер давайте розберемо неприємну ситуацію зі зливом даних. Так, клоуни з такого собі російського фан-пабліка по Сталкеру злили десяток зображень Stalker 2. Ці покидьки заявили, що, мовляв, вони роздобули близько 30 гігабайт матеріалів по Stalker 2, хоча потім дописали, що обсяг обчислюється десятками гігабайт. Туди входить повний опис катсцен та повноцінний сценарій сюжету, глобальні карти, концепт-арти та багато інших матеріалів. Більше того, вони погрожують студії злити весь цей контент у мережу і навіть написали умови. По-перше, вони просять вибачитися перед гравцями з параші за погане ставлення. По-друге, хочуть, щоб якогось там клоуна розбанили в Діскорд-каналі розробників. І третє, щоб GSC повернулися до роботи над російською озвучкою. Якщо ж вони не будуть виконані, то це шобло обіцяє викласти злиті матеріали у відкритий доступ. При цьому вони поставили ультиматум перед GSC, крайній термін 15 березня. Їхня ж заява – це чистий цинізм. Я, з вашого дозволу, прочитаю. Попереджую, адекватністю там і не пахне. Далі цитата. Той факт, що ми не виклали весь матеріал у вільний доступ, говорить про наше дружнє ставлення до вас після всіх ваших недружніх акцій. Просимо проявити адекватність та виправити ситуацію. Не дайте всесвіту STALKER 2 загинути через вашу політизованість. Стагнація відчувається дуже серйозно, а отже настав час налагоджувати стосунки з ком'юніті. Кінець цитати. Так, крінжуха термоядерна, навіть важко щось із цього адекватній людині прокоментувати. Типу, бігом ставтеся до нас добре, або ми будемо зливати ваші дані. Зразу видно доброзичливе ставлення. Господи, що вони, чорт забирай, несуть? Логіка відсутня взагалі. Просто шикарний спосіб змусити розробників переглянути ставлення до них. Просто неймовірні клоуни. Але в багатьох виникають питання, як вони отримали дані. Як теорію можна розглядати те, що до вторгнення над грою працювало багато росіян, які мали хоча б мінімальний доступ до білдів, скрипту чи інших матеріалів. От вони й могли посприяти цим блазням. Власне, як на мене, то це досить вагомий аргумент, але це теорія і суб'єктивна думка.
Крім того, варто зазначити, що цей зливщик не із Росії, а взагалі із квазіутворення так званого ДНР. Більше того, він брав, можливо, навіть бере зараз участь у війні проти України і назвав одну із причин зливу те, що розробники збирали гроші на ЗСУ, і це взагалі проукраїнська гра, і написав, що хоче довести студії, що він, бляха-муха, еліта. Коментувати таку нісенітницю цензурних слів не вистачає, якщо чесно. Офіційна відповідь від GSC не забарилася. Так, компанія підтвердила злив і повідомила, що не збирається вестися на цей дешевий шантаж. Розробники також додали, що зазнають хакерських атак і зливів даних вже більше року, і що недавній витік стався після зламу облікового запису програми для спільної роботи із зображеннями одного із співробітників. При цьому росіянці увесь цей час намагаються шантажувати команду. Раніше вони погрожували викласти в мережу особисті дані працівників. У студії наголосили, що такі випробування спонукають працювати старанніше, оскільки істина на їхньому боці, а зло ніколи не перемагає. Компанія пообіцяла й надалі послідовно дотримуватися проукраїнської політики і працювати на благо нашої країни. Студія могла почати розбиратися чи добитися видалення матеріалів із інтернету, що майже нереально, але вони пішли більш розумним рішенням і не збираються змінювати свою позицію та виконувати вимоги хакерів. Вони вирішили діяти точно так, як колись Rockstar, Project чи Naughty Dog. Послали цих клоунів на три веселі букви і попросили остерігатися спойлерів. Попросили фанатів утриматися від перегляду чи розповсюдження цих зливів, щоб не зіпсувати собі проходження. Ці матеріали не першої свіжості, а деякі взагалі застарілі і були в той час на ранніх етапах розробки, тому ніяк не відображають теперішній прогрес і стан гри. Гравцям краще дочекатися офіційних матеріалів. В кінці повідомлення вони подякували шанувальникам, які підтримали їх на тлі цієї хакерської атаки. Компанія, незважаючи на всі труднощі, хоче завершити місію по роботі над STALKER 2. Крім того, деякі скріншоти явно зроблені ще в 21-му році, ще в старому білді, до того як гра змінила назву. Там ще були кілька скрінів чорнових матеріалів, які зроблено прямо в робочому просторі Unreal Engine, але до кінця не ясно, якого року той білд, але він точно не дуже свіжий. Вестися на дичину від шантажистів – останнє, що можна зробити. Саме смішне в цій ситуації – ні, не рожі зливщиків, а те, що росіяни тепер пишуть щось типу «самі злили, самі собі відповіли». І так мерзотники після гідної відповіді GSC продовжили далі зливати в мережу арти, модельки і описи персонажів. В цілому ми побачили дуже показову історію про хороших росіян, а GSC отримали гарний момент, щоб показати світу лице цих хороших російських геймерів, які вне політики і яких вестерни чомусь часто захищають. Яскравий Це ситуація з Atomic Heart. Вже більшість найбільших західних ігрових видань написали про витік і шантаж, і сподіваюсь, що вони продовжать висвітлювати цю ситуацію, бо шлях кібершантажу та погрози вимагання виконання якихось там вимог – це типова поведінка російських терористів. Ой, так це ж і є терористи. Коротше кажучи, напишіть якийсь коментар і давайте обговоримо новини. Чекаю вас у коментах. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.